Усім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Що вирізняє байструків?». Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що сьогодні ми послухаємо та побачимо думки тих чоловіків, котрі виро-, котрі виросли без батька, котрі ніколи не мали батьківського виховання, котрі ні-, ніколи не мали батьківської турботи, батьківських знань, ну і так далі. Сьогодні ми побачимо та почуємо думки тих чоловіків, котрих мама, скажімо так, у свій час наблюдувала, котрих мама нагуляла. І все життя хлопчик ріс, і він не знав, хто його батько. Чи то Петро, чи то Василь, чи то Микола, чи то Ахмед, він цього не знає. Отже, сьогодні ми побачимо та почуємо думки саме таких чоловіків. Відео перше, будь ласка, ваша увага.
Бо ви дури, які типа такі правильні. Я буду з одним. Ще раз вам повторю, мужикам похуй, вони живуть своє найкраще життя, поки його жінка сидить вдома з дітьми. І якби ця жінка мала би ще там е, Олега, Андрія, Діму, з яким піти на каву, там піти сексом зайнятися, або який би там її звозив кудись, повірте, їй би потім було не так обідно, що вона проїбала свої роки от з цим хуєм, який гуляв, поки вони були разом. І ті жінки, які мені пишуть, що краще піти і тоді жити як хочеш, так попробуйте підіть. Більшість жінок не можуть піти від своїх мужиків через певні причини. Ви, блядь, дури.
Отже, перша ознака, котра вирізняє байструка, це те, що, скажімо так, в нього є якась така перманентна, е, ненависть до чоловіків. А чому так? Тому що він бачив, що мама вічно жаліється на Петра, на Василя, на Тараса, на Миколу, на Ібрагіма, на Абдулу, ну і так далі. Мама спить з різними чоловіками і на кожного з них жаліється. Потім виростає хлопчик, і в нього є ненависть від народження. В нього є ненависть до, до всього чоловічого. В нього є ненависть до, до всіх чоловіків. Потім таке ось лайно стає блогером, називає себе психологом і записує такі от тіктоки. Відео наступне.
Якщо жінка зрадила, значить мужик її довів до цієї зради. Значить, він не робив її щасливою, значить, він не робив її бажаною. Ось тому жінка і зраджує. З хорошим мужиком жінка ніколи не зрадить. Ніколи. Жінка може зрадити тільки хуйовому мужику.
Бачите, хлопці, виглядає нібито чоловіком, але що у голові? Жіночий, просто тухлий вареник, не більше і не менше. А ми продовжуємо.
Дівчата, ставайте суками, тварями, меркантильними, блядь, е, юзайте мужиків на бабки, кидайте їх, блядь, зраджуйте їм. Робіть все, щоб вони відчули, як це бути жінкою. Робіть все, щоб вони відчули, як вони себе поводять по відношенню до вас і що вони роблять з вами.
Бачите, хлопці, до чого ми дійшли? Що уже виростає ціле покоління чоловіків з жіночими тухлими варениками смердячими у голові. До речі, цей хлопець себе називає психологом. Він вчить, він навчає інших людей. Ви розумієте, що він так думає, він так розмірковує, він так живе. Він живе по критеріях жіночих, жіночих переконань. Так, скажу вам культурно. А ми продовжуємо. Отже, вашій увазі відео наступне.
Порада. Гарну жінку шукати не потрібно. Потрібно забрати її у долбойоба, який її не цінував.
Борис, що ти про це думаєш? Сука, блядь, пиздец! Бачите, хлопці, навіть Борис у шоці. Е, таке ж вам скажу і добавлю, що ось таке лайно лізе у чужі сім'ї. Якщо, приміром, ти, чоловік, в тебе була жінка, жінка бляданула, пішла до коханця, то ось таке дерьмо, скоріш за все, живе з твоєю жінкою. Ви розумієте? Ось таке дерьмо. Тому що інакше я от не знаю, як слова підібрати. От просто не знаю. Ми продовжуємо.
Вам допомога потрібна?
Нет. Нужна.
А чого ви сваритесь?
Меня за волосы держат, блин. Ни за что.
Ви, в- ви в відносинах?
Да. Мы вдвоем.
Ладно. Ми продовжуємо. Ми йдемо далі.
Іспанський стид. Ось як воно працює. Робить він, говорить він, а мені чомусь соромно. Ви розумієте? Знову ж таки, це є друга ознака. Друга ознака того, що чоловік-хлопчик ріс без батька. Немає взагалі ніякого чоловічого стержня, чоловічих думок, максимальна слабкість, максимальне поклоніння жінці, просто максимальне. І таких чоловіків стає щоразу більше, ви розумієте? Щоразу більше. З кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком. Ми продовжуємо.
В твоїх обіймах я дійсно щаслива, доля назавжди з'єднала нас з тобою.
Знову ж таки, хлопці, жінка для таких чоловіків – це є скарб, це є ціль, це є мета його життя. І неважливо, хто вона, яке в неї минуле, бачите, навіть неважливо, як вона виглядає.
Чи вона має вагу сто кілограмів, чи вона з якоїсь поганої сім'ї, це не має ніякого значення. Жінка богиня, жінку треба добуватися і все. Все. Як, як правило, інших думок у головах таких чоловіків просто не існує. Ми продовжуємо.
Вадим, с тобой хотим поздороваться.
Здрасте.
Здравствуйте.
Бачите, хлопці, те, з чого ми сміялися, те, що було раніше сарказмом, те, що було раніше просто анекдотом, зараз уже реальність. Тому що настільки велика кількість жінок виховує дітей без батька, це просто, просто собі важко уявити. Ви розумієте, що росте собі, приміром, хлопчик, він бачить, що до мами чоловіки приходять. Один прийшов, другий, дядя Міша, дядя Петя. І виростає такий хлопчик, і він, ну от яке його майбутнє? Ми продовжуємо.
Короче, наблюдаем такую картину, ребята. А ну-ка внимательно следите и поделитесь в комментариях, кто она такая. Может быть, какая-то знаменитость. Нихуя себе джентльмен, блядь. Джентльмены удачи, блядь. Ой, блядь. А царь, блядь, Жинкин лев, блядь. Каблук блестит, ебать. Что ты за порода? Это сто процентов любовница, ребята. Я вам, блядь, зуб даю. Сошел бы, спросил бы, но это сто процентов любовница. Вот такая вот суета, ребята.
М-да, ви знаєте, навіть тяжко коментувати. Взагалі, яка суть цього відео? Який зміст цього відео? Зміст такий, що батьки, ті, котрі мають синів, будь ласка, приділяйте їм увагу. Пояснюйте їм, тлумачте їм. Розумієте? Як життя побудоване, як розбиратися в людях, що добре, а що погано, моральні цінності, людські цінності, чоловічі цінності в першу чергу. Щоби не виростало ось таке, ви розумієте, яке ми сьогодні побачили в нашому відео. А друга така думка, що, будь ласка, старайтеся, старайтеся не брати жінок із дітьми з байструками. Тому що показує життя, показує практика, показує досвід дуже багатьох чоловіків, що байструки – це і невдячні істоти. Ви розумієте? Невдячні. Я так багато бачив чоловіків, старших, молодших, що реально все життя прожили, і потім, і потім той байструк його просто послав з хати нахер. Ви розумієте? Він в того байструка вклав гроші, життя, здоров'я, лишився старий, а потім йому сказали, та пішов ти нахер. Ви розумієте?
Якщо б це була одна історія, там одна, дві, ну, таке, як кажуть, в житті буває всяке. Але це процентів дев'яносто. Розумієте? Я дуже знаю мало людей, котрі дійсно виховали чужих дітей, і вони були їм вдячні. Тому що там жіночі мозги, там жіноче виховання, там жіночі цінності, жіночі. І ніколи тебе байструк не буде за батька сприймати. Ніколи цього не буде. Можливо, там з повагою трошки, але щоб, щоб ти йому був рідний батько, цього не буде ніколи. Ти ніколи йому не станеш рідним батьком. Ніколи цього не буде. Ніколи. Повторяю вже, не знаю, п'ятий раз уже. А на сьогодні все. Все, що я мав, я все сказав. Всім добра, всім хорошого настрою. Бажаю вам усім всього самого кращого. У всіх сенсах. До нових зустрічей.
Еб свою мать.